От у мене сьогодні був дзвінок, дзвонив мій похресник. І я йому вже три роки кажу, я кажу: "Блін, Кирюха, давай, давай інстаграм вести, давай вести інстаграм". Він каже: "Ну ось коли у мене з'явиться бізнес, — він каже мені, — тоді я почну вести соцмережі". Я кажу: "Коли у тебе з'явиться бізнес, ти згадаєш, що я тобі все твоє життя <laughs> осознане казав починати вести інстаграм". І він такий: "Ну, може, ти, звісно, прав". Я кажу: "Кирюха, я тебе дуже прошу, тому що ти розумієш в моменті, т- тобі, ну, як правило, людині не хочеться інвестувати час в ведення соцмереж, і всі думають, та що там показувати, кому треба той лайфстайл, там, ба-ба-ба, коротше. Ну, вс- але коли з'являється необхідність, і всі приходять, команда до тебе приходить, як до власника бізнесу, і каже: "Євгеній Ігорович, а що в нас з продажами?" І у тебе підкипає, бо стоїть команда, і всі питають, що з продажами. А ти розумієш, що один з каналів продажів у тебе, наприклад, не прокачаний, як у мене там, наприклад, YouTube, типу, був, да? І я в дві тисячі чотирнадцятому році, сцепя зуби, стаю на метро "Університет" і знімаю свій перший YouTube канал. <laughs> Бо команда спитала, а де наші продажі? <laughs> До речі, YouTube канал той е, досі генерує ліди, тому що теми на Ютубі, які писались тоді, вони все-таки все ж актуальні, тому що це був загально юридичний контент. І хто не пише ютубчик, я вам кажу, будь ласка, пишіть Ютуб.